Всім привіт, друзі! З вами на зв'язку магазин Grizzly. Мене звати Юлія. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Сьогодні у нас на огляді дуже вигідні суперпропозиції. Так, ось, наприклад, шкурник. Два шкурника за 480 гривень. В комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі, сталь 440С, конструкція суцільна металева, ручка з дерева. 2 за 480. Наступний варіант ось такий. 2 за 500. Також в комплекті з чохлом, конструкція суцільна металева, сталь 440С. І має отвір під темляк. Так, далі у нас два тактичних за 450. Загальна довжина 22,5 см. В комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі, сталь 440С, ручка прогумована. 2 за 450. Наступний варіант також 2 за 450. В комплекті з чохлом, сталь 440С, склобій, отвір під темляк і ручка прогумована. Так, далі у нас ще 2 за 450. Так, комплект із чохлом, ручка прогумована, склобій, сталь 440С. Так, далі ось такий варіант 2 за 600. Є ще ручка в чорному кольорі. Так, з чохлом, сталь 440С, ручка з пластику. 2 за 600. Такий варіант. Так, далі ось такий. Також 2 за 600. Так, чохол кріпиться на поясі, сталь 440С, заточка двохстороння, ручка з пластику. 2 за 600. Наступний тактичний 2 за 550. Ось такі варіанти. Ручка прогумована тут. Так, є ось така пилка, ручка прогумована, сталь 440С. І останній мисливський 2 за 1500. Один за 900 гривень, а 2 за 1500. В комплекті з чохлом це у нас Columbia Bowie, сталь тут 65Х13, тильник металевий, присутня гарда, накладки з дерева, конструкція суцільна металева. Код 517. Друзі, за детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber або Telegram. Номер я залишу в описі. Також пишіть у коментарях, що ще з вами будемо розглядати. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.